Всім привіт та доброго здоров'я вам, друзі! Сьогодні я покажу вам дуже цікаву ранкову руханку з елементами кросфіту. Також перед початком цього відео я хочу подякувати своїм патронам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee, а також стали спонсором мого каналу. А також я дякую усім, хто підтримує мене на картки, Приват та Монобанку. Дуже дякую вам, друзі! Завдяки вашій підтримці я маю можливість створювати для вас нові відеоролики. Також я хочу нагадати, що українська мова з кожним днем у світі набирає все більше і більше популярності. Тому давайте будемо підтримувати україномовний контент. Підпишіться на мій канал, а також не забудьте розповісти своїм друзям про нього. Також ви можете зробити репост цього відео в свої соцмережі. І наостанок я хочу подякувати нашим воїнам, нашим захисникам, які оберігають нашу рідну землю. Перша вправа. Беремо руки в замок за спину, опускаємо вниз, прогинаємося в грудному відділі хребта і відводимо лопатки назад. Один, два, три, чотири. Ось так це має виглядати. Один, два, три, чотири. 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 Добре. Наступна вправа. Ставимо ноги широко. Присідаємо і підіймаємо руки вгору. Вдих, встаємо, видих. Вдих, встаємо, видих. Поперек прогнутий, спина рівна. Вдих, видих. Вдих, видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили.
Наступна вправа. Ноги рівні, нахиляємося, торкаємося підлоги і йдемо по підлозі руками. Тоді робимо тягу руки на себе, вдих, видих, другої руки на себе, вдих, видих. І повертаємося в початкове положення. Тоді знову вперед, дихання не затримуємо, робимо вдих, тягу, видих, вдих, лопатку відвели, видих. І повертаємось в початкове положення назад. Тоді знову вперед, робимо тягу, вдих, видих, вдих, видих. І повертаємось в початкове положення на рівних руках. Знову вперед руками, на себе тяга, вдих, видих, вдих, видих. І повертаємось в початкове положення. Ще один раз. Вперед. Робимо тягу другою рукою і назад повертаємося в початкове положення. Наступна вправа. Стаємо в сторону. Робимо випад вперед. Руками тягнемось вперед. Потім повертаємося в початкове положення, тягнемо на себе, руки в кулаках, зводимо лопатки назад. Робимо вдих, друга нога. Тягнемось руками вперед і повертаємось в початкове положення, тягу робимо рук назад, видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих. Лопатки зводимо назад, видих. Вдих, лопатки назад, видих. Вдих, видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Так, наступна вправа називається скелелаз. Лягаємо в планку і підтягуємо рівно одну ногу до себе. Робимо видих, повертаємось в початкове положення, вдих. Тоді ногу через сторону, видих, повертаємось в початкове положення, вдих. Друга нога, видих, вдих, через сторону, видих, вдих. Починаємо вправо. Один, два, Три, чотири. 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 Закінчили. Наступна вправа. Ставимо ноги широко. Опускаємося вниз. Пальчиками рук торкаємось підлоги. Робимо вдих. Руки через сторону, вгору, видих. Тоді знову вдих і видих. Вниз вдих, вгору, видих. Стараємося спину тримати рівною. Вдих, видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Також починаємо з положення стоячи. Ноги в колінах рівні. Нахиляємося. Вперед тягнемося. Відтискаємось від підлоги. Вдих, видих. І повертаємося в початкове положення. Тоді знову нахиляємось, ноги рівні, вперед, відтискаємося, вдих, видих і повертаємося в початкове положення. Дихання рівномірне під час вправи. Вдих через ніс і видих через рот. Старайтеся, не затримуйте дихання. Дихайте так, щоб вам було комфортно. І продовжуємо вправу. Дихаємо в повільному темпі, виконуємо так, щоб вам було комфортно. І повертаємось в початкове положення. Наступна вправа. Стаємо в планку. Стаємо в планку і почергово торкаємося плеча протилежної руки. В одну сторону вдих, а в другу видих. Один, два, Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Добре. Наступна вправа. Знову ж таки стаємо в планку і робимо повороти корпуса в сторону. Робимо вдих. Повертаємось в початкове положення, видих. Вдих. Видих. Один, два, три, чотири. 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 Один, два, три. Закінчили. Так, наступна вправа. Стоїмо в положенні, стоячи на рівних ногах. Прогинаємось вперед. Прогинаємося, робимо вдих. І повертаємось в початкове положення. Таз вгору, видих. Спина в попереку рівна. Прогинаємося в спині, спину тримаємо рівною. Робимо вдих. І повертаємось в початкове положення. Видих. Вдих. І повертаємось в початкове положення. Видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Добре. Так, і остання вправа. Робимо біг на місці. Ставимо руки перед собою і колінами торкаємося рук. Ось таким чином. Якщо у вас протрузії або грижі, і ви не можете робити стрибки, то тоді ви робите вправу ось таким чином. Якщо ви можете спокійно виконувати, тоді робимо ось так. Дихання рівномірне, не затримуємо. І в такому темпі робимо біг на місці. Вдих робимо через ніс, а видих через рот.
Закінчили. Ну ось і закінчилась сьогоднішня наша руханка. Я впевнений, що вона вам сподобалася. Якщо сподобалося, то не забудьте натиснути вподобайку під цим відео. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. І наостанок я хочу побажати усім вам мирного неба над головою, здоров'я, миру та добра. Нехай береже вас Бог. До нових зустрічей, друзі!